Батько воїна, зв'язківця, який був мобілізований 2 березня 22-го року. Ну, за цей час їхня бригада, їхні підрозділи пройшли вже 15 місць.
У мене син військовий, йому 22 роки. Він тільки прийшов з армії і 2 місяці буквально віддихнув, можна сказати, і пішов. І вже він півтора року на війні. Запорізький напрямок, це 65-та їхня бригада. Дістав 3 контузії за 2 місяці.
Мій чоловік пішов на війну 25 лютого 22 року і зараз під Бахмутом знаходиться. І я рахую, що це несправедливо, тому що одні воюють, а інші відпочивають. Це було би справедливо, щоб наших чоловіків вже почали міняти.
Люди переконують, у Верховній Раді є законопроєкт, який передбачає демобілізацію для військових, які з початку повномасштабного вторгнення на фронті.
Кажу, що нема ким замінити. Я вже тут стою, я вже народу не збирала. Ким замінити? Я розумію, що всі бояться, наші хлопці теж бояться. Тому що те, що вони там бачать, нам навіть і не снилося.
Якщо він вже півтора року чи 2 роки відслужив, то треба хоча б рік дати відпочити їм. От. Звичайно, досвід військовий важливий, але треба дати відпочити нашим дітям, от, які захищають Україну зараз. Не може бути двох виходів з мобілізації, або цвинтар, або каліцтво. Нехай влада встановить хоча б ще якийсь третій вихід.
Нині родичі військових підписали звернення до міської ради, аби через владну вертикаль донести до урядовців необхідність такої демобілізації.
Звернення у міську раду, це в першу чергу, тому що ми з Чернівців, це от так от. А потім на Київ, напевно, щоб вони прийняли цей закон, щоб про демобілізацію після 18 місяців служби.
В кінці кінців, ну, має нас, ну, хоч хтось почути.
Та запевняють, прийняття законопроєкту про демобілізацію військових, які тривалий час перебувають на фронті, не тільки повпливає на психоемоційний стан захисників, але й покращить мобілізацію, адже чоловіки будуть знати, що через 1,5 роки служби їх замінять. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Чернівецька міська рада закупила 10 вживаних автобусів для Чернівецького тролейбусного управління. На один «Мерседес» з бюджету міста витратили понад 2 мільйони гривень. Чернівецький міський голова Роман Клічук розповідає, попри те, що маршрутки не нові, всі в хорошому стані. Привезений із Німеччини транспорт вже пройшов тестування та готовий виїжджати на маршрут.
Закуплені за бюджетні кошти, які ми виділили ще десь у липні місяці. Відбувався тендер за закупівля. І зараз ми бачимо Це ті автобуси, які у найкоротший час вже будуть бачити жителі на наших вулицях.
Роман Клічук каже, автобуси оснащені всім необхідним. Зокрема, комунальний транспорт буде комфортний і для маломобільних груп населення.
Вже обладнані всім, чим треба, то є там і бортовий комп'ютер, вони інклюзивні, тобто є доступність для інвалідів, обладнані кондиціонерами, GPS-навігаторами. Ну і є бортовий комп'ютер, який показує все, що відбувається, ну, по технічним характеристикам, які є у цьому автобусі.
Курсуватимуть автобуси за вже звичними маршрутами.
Вони, скоріше, вони підуть на ті маршрути, які вже створені, то просто на збільшення кількості автобусів. Це мова йде в основному за 9 маршрут і за 23. Можливо, такі 1-2, вони підуть на якісь інші маршрути.
Загалом за цей рік міська рада оновила автопарк комунального підприємства на 18 одиниць, каже мер. Окрім того, вже в листопаді відбудеться тендер на закупівлю 50 нових тролейбусів за фінансування Європейського банку. Однак той транспорт чернівчани зможуть побачити орієнтовно за 2 роки.
За цей рік вже вийшло так, що ми купили 13 автобусів, 5 тролейбусів, і ще відбувся тендер на тролейбуси, я думаю, вони вже будуть до 31 грудня вже в Чернівцях. Ну і так само ви пам'ятаєте історію по європейському кредиту. Я думаю, що протягом листопада відбудеться вже тендер і мати може переможця орієнтовно на 50 тролейбусів нових.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
454 страви. Головний інгредієнт – гарбуз. У свято гарбуза в Чернівецькому торгівельно-економічному інституті встановили новий рекорд.
Гарбузовий мармелад 454 страви.
Понад 400 автентичних страв з гарбуза створили студенти та викладачі Чернівецького торгівельно-економічного інституту, аби створити атмосферу свята та встановити унікальний рекорд.
Зараз ми фіксуємо національний рекорд України, який вноситься до Національного реєстру рекордів України. Вони індексуються книгою рекордів Гіннеса, тому все може бути, але ми не загадуємо наперед. Сьогодні встановлено рекорд України.
Кожен фантазував по-своєму, проте обов'язковим інгредієнтом мала бути яскрава осіння ягода – гарбуз. З нього і каша, і пунш, і навіть корисні солодощі. Свято, яке започаткували студенти та викладачі Чернівецького торговельно-економічного інституту КНТУ, стало традиційним для нашого міста.
Це 10-й ювілейний, це благодійний фестиваль. І ми подумали, що треба відзначити дійсно нашу ягоду, таку автентичну гарбуз, такою знаковою подією, як представити кількість страв, які би в одній локації були приготовлені, представлені, і Подали на рекорд Гіннеса. Наші колеги, наші студенти, наші ділові партнери, ряд коледжів, училищ міста Чернівці, з Бурштина також до нас приїхали гості. І ми приготували оцю кількість страв
Аби створити 454 гарбузові страви з авторськими назвами, викладачі та студенти інституту вишукували автентичні буковинські рецепти, які використовували наші предки протягом декількох поколінь, а також експериментували з кулінарними новинками.
Всі наші смаколики були зроблені в нашій новій лабораторії. Ми виготовляли такі як моті, салати з використанням гарбуза, також суфле, зефір, м'ясо під гарбузовою скоринкою. Всі не перечислю повністю. Це виготовлялося протягом 6 днів, працювалося з 10 ранку до 11 вечора.
Фестиваль ярмарок «Свято гарбуза» нині відвідали і столичні викладачі.
Здивували, і ми пораділи дуже за них, тому що ми разом працюємо і в цьому напрямку також. І також ми святкуємо в цей день в Києві в університеті теж свято гарбуза. Студенти з задоволенням беруть участь у святкуванні, але кажуть тільки, щоб нам не вручили гарбуза.
Кекси, торти, печиво, тістечка та різноманітні гарбузові смаколики красувались на столах під час ярмарки, до якої цьогоріч долучилась велика кількість студентів.
Всі студенти проявили своє бажання особисто. Близько 30 студентів допомагали нам робити фотозону, а 50 студентів займалися в лабораторіях та виготовляли страви.
Фестиваль ярмарок «Свято гарбуза» має благодійну мету. Щорічно всю виручку спрямовують на допомогу людям. Цьогоріч зібрані кошти витратять на спецодяг для українських військових.
для мінерів, які, скажімо, будуть одягати спеціальне взуття, яке дає можливість мінеру, якщо він став на вибуховий якийсь там пристрій, зберегти ногу. Взагалі треба таких 7 черевиків. У нас вже є 2, бо ми їх купили, придбали завчасно, і треба чекати 2 місяці черги для того, щоб у Харкові їх виготовили.
Під час ювілейного фестивалю «Свято гарбуза» викладачі та студенти торгівельно-економічного інституту запевнили, дану традицію зберігатимуть і надалі. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Щодня наші захисники відбивають сотні атак орків. Попереду морози, а далі і холоди. Тому українська команда оголошує новий збір.
Це збір на гарячі теплі пакунки «Хотпак».
На передовій болото та холод. Тому волонтерський штаб «Українська команда» оголосив новий збір. Проста річ, яка виручатиме бійців під Авдіївкою, Куп'янськом, Роботиним, Бахмутом – це теплий пакунок.
Це три речі прості: антибактеріальна присипка, сухий душ і хімічна грілка. 140 гривень – це один пакет, вартість одного пакета на одного бійця. 4200 – це вартість набору, щоб зігріти один взвод.
Щоб обігріти 50 тисяч українських бійців на передовій, волонтери штабу «Українська команда» планують в найкоротший термін зібрати декілька мільйонів гривень.
Отже, ми оголошуємо збір, щоб наша мета – 7 мільйонів гривень. Ми запрошуємо усіх українців долучатися до цього збору. Безпосередньо ми оголошуємо в своїй Чернівецькій області, а загалом наші волонтери оголошують такий збір по всій Україні.
Буковинські волонтери штабу «Українська команда» закликають українців долучатись до збору, адже зима вже на носі. Відтак часу на закупівлю хот-паків залишається мало.
Я розумію, на даний час дуже багато зборів, дуже багато потреб у військових, і наші люди вже трішечки зморилися, у них не вистачає коштів. Але, як кажуть, з миру паниці, бідному сорочка. Тому дуже важливо зараз хоча б одну гривню, дві, 50 гривень. Не варто, неважливо, скільки це коштів і велика сума. Основне, що нас багато і потрішечки ми здолаємо ворога.
Пам'ятайте, лише об'єднавшись, ми зможемо подолати російського ворога. Долучитися до збору коштів можна за реквізитами, вказаними на екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Орендували земельні ділянки більш ніж 30 років. Зараз намагаються домогтись продовження оренди в сесійній залі. Учасники садово-городнього товариства «Прут», до якого входять ветерани війни та праці, не можуть зрозуміти причину відмови надання оренди.
31 рік садово-городнє товариство «Прут» існує, але цього року закінчився термін оренди, і садово-городнє товариство подало на продовження. Повідомили з міськради, що буде комісія організована, і вона прийде обстежить і дасть свій вердикт, продовжувати нам чи не продовжувати термін оренди. Комісії як такої не було, потім через декілька місяців люди чекали, чекали, а прийшла відмова, але відмови не вказана причина.
Члени товариства розповідають, ділянки знаходяться неподалік водойми, тож збудувати там підприємства не вийде.
Ми знаходимося в червоній зоні, від берега 150 метрів, і є дорога, і потім через дорогу декілька участків, хоча ділянок, хоча ми можемо перейти всі на цю. І тут, де червона зона, і навіть не червона зона через дорогу, це є зона затоплення.
І там нема ніяких не зроблено міроприємств для того, щоб захиститися від затоплення. Ми не знаємо причини, нам не пояснили. І ми хочемо знати цю причину і хочемо попросити, якщо можна, щоб нам продовжили хоча б на 2-3 роки ще.
Раніше на одній із ділянок планували звести автобусну станцію. Однак начальник управління регулювання земельних відносин Департаменту урбаністики та архітектури Денис Гречаний каже, ділянки поблизу річки продажу не підлягають.
В межах природозахисної смуги водного об'єкта ми її не можемо продавати з аукціону. А щодо другої ділянки 3,4 гектара, то ця земельна ділянка може бути відчужена тільки шляхом продажу на земельних торгах.
В свою чергу депутат Чернівецької міської ради Віталій Другановський розповідає, комісія проводила огляд землі, а відмовили у продовженні оренди через неналежний стан ділянок.
При виїзді земельної комісії на місце даного товариства було і виявлено, що воно якраз і ніяким чином чітко і не обробляється, і той стан, який ми там побачили, він насправді був жахливий. Саме це і було прийнято рішення.
Владислава Запотічна, зокрема, розповідає, садять городину зазвичай пенсіонери, для яких такий врожай – спосіб пережити зиму.
Там в основному пенсіонери і ветерани праці. Набагато старші за мене є люди, і вони, це велика допомога для мізерної пенсії.
Наразі в сесійній залі проголосували за створення нової комісії з представників всіх фракцій для огляду ділянки.
Та що ж там місце? Рішення прийнято.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Пошкоджень зазнали житлові будинки, садочки та об'єкти критичної інфраструктури. Окрім того, ударною хвилею пошкодило вікна в двох корпусах АЕС. Внаслідок нічних обстрілів російськими безпілотниками в Хмельницькій області найбільше постраждали такі міста, як Славута та Нетішин. За медичною допомогою довелось звернутись 20 мешканцям області. Зокрема, двоє потрапили в реанімацію. Від обстрілів Хмельниччина потерпає вже четверту добу поспіль.
В Шепетівському районі збиті цілі впали. Внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено багато, дуже багато багатоквартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Вони розташовані на території чотирьох громад, які знаходяться навколо цього об'єкту критичної інфраструктури.
Експерти заспокоюють, не дивлячись на загрози, які створюють обстріли для АЕС, радіаційної небезпеки немає.
Зрозуміло, що коли відбувається руйнування будь-яких об'єктів поруч з атомною електростанцією або на самій електростанції, це можуть бути адміністративні споруди, може бути ще щось, то це, в принципі, так чи інакше несе в першу чергу безпеку для її нормальної експлуатації. І це може бути проблема, але якщо ми маємо просто так звичайні руйнування, то ризику потрапляння радіоактивних речовин в довкілля, як правило, немає.
Попри те, Юрій Хлавка нагадує, у випадку викиду радіації у повітря населення отримає відповідні оповіщення та інструкції із планом дій. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Ще навесні одеські екоактивісти відкрили масштабний всеукраїнський збір пластикових кришечок.
В Одесі є така громадська організація, яка займається, ну, в принципі, збором вторсировини, і вони запустили таку благодійну акцію по всій Україні, щоб допомогти армії, що вважаю просто неймовірно, просто словно з нічого отримати якісь кошти на те, щоб донатити на ЗСУ.
Однодумців шукали по всій Україні, адже поставили собі амбітну мету – назбирати 6 тонн пластику. Це 3 мільйони кришечок. А за виручені кошти придбати безпілотник для військових.
Назбирали на БПЛА, мета їх була, щось, здається, 6 тонн зібрати, а зібрали в ітогі 12 тонн, що виявилося чудовим. За 4 місяці по всій Україні відправляли.
Яна розповідає, долучилася до акції орієнтовно за місяць до завершення. Проте навіть за такий короткий термін вдалося назбирати 4 кілограми пластику та зробити свій внесок в підтримку ЗСУ. Одному із магазинів рукоділля, що на Кохановського 8, організувала точку збору. За словами власниці, її клієнтки залюбки долучались до ініціативи.
Є люди, котрі все ж таки розумно ставляться до тих речей, котрі вони викидають. До речі, навіть я не нещодавно теж, у нас навіть були пані, котрі вже готові пакетики приносили, відсортовані по кольорах, окремих, тобто вони це не приносять одну кришечку, а вдома мають собі якийсь такий кутик маленький, куточок, де вони це складають.
Попри те, що збір на БПЛА завершено, місто майбутнього закликає не зупинятися збирати кришечки, бо у листопаді почнеться новий мегазбір. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
На грудях Олексія Болбочана виблискує золота медаль. Юний спортсмен посів перше місце на чемпіонаті світу з греплінгу.
В мене було в ваговій 9 суперників. Було в мене 3 бої. Перший бій був з казахом. Казаха виграв швидко, за 30 секунд придушив його. Другий бій був з іспанцем. Я теж його виграв доволі легко, 12-1. І третій в мене бій був з українцем з Чернівців. Я теж нормально виграв.
Шлях до п'єдестала тернистий. Аби вибороти омріяні нагороди, спортсменам доводиться проходити довготривалу та виснажливу підготовку.
Змагання були досить важкі, готувалися ми ціле літо і після літа готувалися дуже довго. Дорога у нас займала 30 годин. По приїзду ми отримали бейджики та на наступний день вже виступали.
Готувалися часто, старалися саме частіше. Перед першим поєдинком я, звісно, переживав.
Ну, але вже потім подалі всі наступні, у мене їх було всього 7, вже було звично, як на змаганнях. 7 поєдинків тривали 2 дня. 4 поєдинки в один день в одному розділі і 3 в іншому дні.
Підтримка є важливою. Буковинські спортсмени, які повернулись з нагородами із Греції, в один голос кажуть, емоції та поради рідних людей надавали їм сил.
Було багато підтримки зі сторони друзів, і вітання були. Дуже приємно. Всі, хто тут є, навіть більше, можливо, мене привітали і підтримали мене.
Батьки були дуже раді, що в мене таке досягнення. Тато взагалі пригав, скакав від радості.
Протягом літніх місяців спортсмени двічі проходили навчально-тренувальні збори у Вижниці.
Перша – це на спортивній базі «Богатир», друга над Черемошем. Ми організували навчально-тренувальні збори «Спорткемп», де долучили багато спортсменів з різних регіонів та пройшли підготовку до цього старту.
Чемпіонат світу з греплінгу цьогоріч відбувся у грецькому місті Лутракі, де українська команда посіла перше загальнокомандне місце серед 19 країн.
За цей рік команда України змогла посісти перше місце тільки в Ю-15. Саме за моїм керівництвом, виходить, наша команда посіла перше місце. Тому для мене це є велика гордість. Я пишаюся всією збірною і велика подяка всім тренерам з усіх куточків України, що змогли в такий важкий дійсно час з проблемами і в тренувальному процесі, з проблемами і в фінансовому плані, змогли вивести дітей та виступити на цих змаганнях.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.